Всім привіт! Мене звати Олена. Дякую, що зайшли до мене в гості на мій парфумерний канал. Сьогодні хочу вам розповісти про свої зимові аромати. Їх буде чотири. Це аромати, які я найчастіше одягала на себе в січні місяці. І давайте без довгих розмов почнемо. Перший аромат у нас це Valentino Born in Roma Coral Fantasy. Подивіться, який красивий флакончик. Нагадує мені такий графін шампанський. Він для мене просто як якесь різдвяне свято. Асоціюється у мене з різдвяними канікулами. Дуже яскравий, позитивний аромат. Це такий келих шампанського, в який додали таких стиглих-стиглих сочних фруктів. Смачний аромат, шлейф від нього просто бомбезний. Стійкість більше восьми годин це на шкірі, а на одязі він взагалі у мене тримається добу, а то і більше. Тому я всім раджу обов'язково його спробувати. Зараз ще зачитаю вам пірамідку. В верхніх нотах у нас ківі та бразильський апельсин, у середніх нотах індійський жасмін, амбре та роза, і в базових білий мускус та техаський кедр. Дуже позитивний аромат, залишається, залишає у мене тільки позитивні емоції. Тому обов'язково, хоча б почніть з відливанту, але я думаю, що він нікого з вас не залишить байдужими, це однозначно. Наступний аромат, про який я вам хочу розказати, це аромат від бренду Acqua di Parma Mandorlo de Sicilia. Цей аромат у багатьох асоціюється з відпусткою, але я його дуже люблю носити в зимову погоду вітряну, тому що він дуже гарно шлейфить, по-перше, на волоссі. Стійкість у нього більше восьми годин, це точно. На одязі взагалі він тримається декілька діб. Я тут найяскравіше відчуваю апельсин та бурбонську ваніль. Хоча у нього дуже така цікава, багата піраміда. В верхніх нотах у нас заявлений зелений мигдаль, аніс, апельсин та бергамот. В середніх нотах білий персик, іланг-іланг та жасмін. І в базових нотах бурбонська ваніль, толуанський бальзам, білий мускус та білий кедр. Але, як я вже сказала, я більш за все відчуваю ваніль та апельсин.
Аромат дуже також позитивний, як і попередній. З ним ви завжди просто будете мати чудовий настрій, він буде настроювати вас на а, такий робочий активний день, а, підбадрювати з самого ранку. Це може бути аромат і на роботу, і на прогулянку з друзями, і кудись на вечірку, і на побачення. В принципі, аромат універсальний. Для мене він, ну, десять із десяти, я його дуже люблю, дуже часто носила в січні місяці. Наступний аромат, про який я хочу вам розказати, це аромат від Carolina Herrera Good Girl Supreme версія. Чому саме Supreme? Тому що для мене це найулюбленіший фланкер з усіх туфельок. Він для мене такий затишний, ванільно-кавовий, дуже яскравий аромат. Я просто закохалась в його шлейф і бігла за ним, коли перший раз його почула на вулиці. Я вважаю, що це дуже компліментарний аромат, тому що якщо брати на роботі моїх колег, він всім подобається, без виключень. Стійкість і шлейф у нього чудові. Більше восьми годин це точно. Якщо брати на одязі, то це взагалі тримається добу, а то і більше. Аромат дуже помітний, тому раджу всім обов'язково його спробувати. А якщо звертати увагу на піраміду, то в верхніх нотах у нас заявлені лісові ягоди та єгипетський жасмін, в середніх нотах боби тонка та тубероза і в базових ветивер. Я з цього всього чую найбільше, напевно, це лісові ягоди, ветивер та туберозу, тому що це така нота, вона завжди виділяється в парфумах. Я вважаю її теж найжіночнішою нотою в парфюмерії. Аромат дуже яскравий, всім раджу обов'язково познайомитися. Наступний аромат, про який я хочу розказати, це аромат від бренду bdk Rouge Smoking. Дивіться, який красивий флакон і який колір рідини. Червоний. Ви бачите? Одразу зрозуміло, про що цей аромат. Аромат про зваблювання.
Це аромат для мене на тему вишні, такої з димом, дуже сексуальної. Аромат, до речі, такий для мене все ж таки більше вечірній, хоча його можна використовувати і на день, але для мене це зимовий день, на прохолодну таку погоду. Стійкість і шлейф у нього просто нереальні. Більше восьми годин на волоссі, на тілі десь годин шість-сім. Це для мене аромат для першого побачення, для зваблювання. Я з ним познайомилася рік тому, і це було, чесно кажучи, кохання з першого погляду. От не можу зараз так, щоб його не потестувати ще раз. Дуже класний аромат. Якщо порівнювати його з Томом Фордом Lost Cherry, то я можу сказати, що це набагато крутіший аромат. Обов'язково раджу його всім до затесту. Якщо Tom Ford Lost Cherry для мене звучить однаково від початку до кінця, так більш прямолінійно, це про вишневу кісточку, то це про таку стиглу вишню з алкоголем дорогим, з димом. І тут набагато цікавіше розкриття. Піраміда цього аромату: в верхніх нотах у нас заявлена вишня, рожевий перець та бергамот. В середніх нотах чорна ваніль, геліотроп та апельсиновий цвіт. І в базових нотах боби тонка, кашмірське дерево, білий мускус, амброксан, лабданум та фіалка. Тобто, бачите, піраміда така непроста, і аромат сам непростий для таких впевнених в собі жінок, які знають собі ціну, які знають, чого хочуть. Тому обов'язково раджу до затесту. І, до речі, всі ці аромати, попередні і цей, який я вам показала, дуже стійкі. Тому, якщо ви переживаєте за стійкість, ці аромати, вони відповідають своїй якості і ціні. Шлейф і стійкість на висоті. Для мене вони всі десять із десяти. Це були всі аромати, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. Ці аромати я найчастіше носила в січні місяці. Це моя така топчик підбірка на місяць. І я взагалі вважаю її універсальною зимовою підбіркою, тому що аромати достатньо різнопланові, є і фруктові насичені аромати, і ванільно-кавові, і вишнево-алкогольні аромати. Тому беріть собі на замітку, дуже така компліментарна, яскрава, різноманітна підбірка. Всім бажаю гарних парфумерних вражень на майбутнє. Всі аромати, які я вам сьогодні показала, ви можете спробувати в розпив. Силочка буде в описі під відео на мою парфумерну вітрину. Тому обов'язково раджу до затесту.
Всіх буду чекати в гостях на своїй парфумерній вітрині. Всім гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на канал.